Казка про зайчика, який забув змінити шубку. Жив собі в лісі маленький зайчик на ім'я Сірко. Він був дуже рухливим і непосидючим. Цілими днями стрибав, грався, досліджував ліс і розважався з друзями. Але Сірко мав одну звичку. Він завжди відкладав важливі справи на потім. Настала осінь. Ліс одягнувся у золоті та багряні кольори, а потім дерева поступово втратили своє листя. Сіркові мама з татом казали.
Синку, пора готуватися до зими. Пора міняти сіру шубку на білу, щоб тебе не помітили хижі звірі серед лісу.
Але зайчик відповідав
Ще рано, зими нема, встигну змінити шубку пізніше.
і продовжував бігати лісом, незважаючи на прохолодні ночі й перший морозець. Одного ранку, прокинувшись у своїй норі, Сірко побачив, що ліс перетворився на білу казку. Усе було вкрито білим снігом, і сонце відбивалося в інеї, який блищав, мов дорогоцінні камені. Але зайчик раптом зрозумів.
Ой-ой-ой, я ж так і не поміняв свою шубку.
Сірко глянув на свої лапки й хутро. Усе ще сіре, як кора дерев, а тепер у білому снігу це було дуже помітно. Сірко вирішив сховатися серед кущів, але його сіре хутро аж ніяк не маскувало його в білому лісі. Він почув, як неподалік затупотів вовк і вчасно сховався під корінням старого дерева. Потім пролетів яструб. Зайчик ледве встиг заскочити в яму. З кожним разом Сіркові ставало все страшніше, бо він зрозумів, що бути непомітним у лісі – це важливо. Сидячи наляканим під кущем, зайчик почув лагідний голос.
Чому ти такий засмучений, маленький?
Запитала мудра стара сова. Сірко розповів їй про свою проблему, а сова похитала головою і сказала.
Ну що ж, не варто відкладати важливі справи на потім, але я допоможу тобі.
Сова подарувала зайчику трохи білого пуху зі свого гнізда, щоб він міг прикрити своє сіре хутро, але додала.
Це лише тимчасово. Ти маєш сам подбати про себе і навчитися вчасно змінювати шубку.
Зайчик подякував сові і пообіцяв, що наступного разу обов'язково змінить шубку вчасно. Цієї зими він був дуже обережним і більше ніколи не відкладав важливі справи. А коли настала весна, Сірко радів сонцю і зеленій траві, знаючи, що тепер він готовий до всіх змін у житті.